Кожна країна встановлює свої національні норми та стандарти щодо безпеки пакування та маркування товарів, які є обов'язковими не тільки для вітчизняних товарів, а також для імпортних товарів. Порушення таких норм чи правил може стати загрозою для здійснення вами експорту. Тож, коли ви починаєте експортувати свій товар, ви повинні знати, яким вимогам повинен відповідати ваш товар. Я маю на увазі вимоги з безпеки. З чого ж треба починати взагалі, щоб визначити такі вимоги? Починати треба з визначення коду згідно з У К Т З. Давайте розберемося, що таке У К Т З і чому саме з У К Т З, з визначення коду згідно з У К Т З ми починаємо свою експортну діяльність. Ну і взагалі, я би сказала, не тільки це стосується експортної діяльності, а це стосується взагалі зовнішньої економічної діяльності. Що ж таке код У К Т З? Що таке У К Т З? У К Т З – це українська класифікація товарів зовнішньої економічної діяльності, яка базується на основі гармонізованої системи опису та кодування товарів і являє собою такий систематизований перелік товарів, який включає саме код товару, його найменування, одиницю вимірювання та обліку товару. Затверджується У К Т З законом про митний тариф України. Закон про митний тариф України міститься за посиланням, яке ви бачите на слайді. Коли ви зайдете за цим посиланням, то в статті першій закону ви зможете побачити посилання активні саме на У К Т З. Чому ми починаємо з визначення коду згідно з У К Т З? Кожному товару, який переміщується через митний кордон, це стосується, як я вже сказала, як експорту, так і імпорту, присвоюється певний код. В Україні це десятизначний код. Це роблять для того, щоб однозначно ідентифікувати товар і правильно визначити ставку ввізного мита та заходи контролю, які потрібно застосувати до товару. На що ж впливає у нас з вами код У К Т З? Код У К Т З впливає на застосування до нього тарифних та нетарифних заходів. Це мається на увазі, як я вже казала, на тарифні заходи це ставки ввізного мита, тобто якщо ви невірно визначили код згідно з У К Т З, то це потягне за собою і невірне визначення ставки ввізного мита. І що стосується нетарифних заходів, це ті заходи, ті вимоги, які висуваються до вашого товару з безпеки, маркування та пакування. Це вимоги щодо того, які сертифікати потрібно підготувати на ваш товар. Наприклад, згідно з кодом У К Т З визначається, підлягає ваш товар фітосанітарному контролю чи ветеринарному контролю, підлягає ваш товар ліцензуванню чи квотуванню, чи якимось іншим заходам. Яким же чином здійснюється визначення коду згідно з У К Т З? Ну, по-перше, хочу трохи розказати, що являє собою У К Т З, і, ну, як я вже казала, що, що таке У К Т З, то вся ця товарна номенклатура поділена на двадцять один розділ і на дев'яносто сім груп товарів. І в свою чергу кожна, всі, вірніше, всі розділи, вони позначаються у нас римськими цифрами, і на відміну від групи, цифри розділу вони не відображаються в цифровому коді товару. Назви розділів і груп, вони наводяться виключно для зручності користування самим класифікатором. В свою чергу, кожна група поділяється на відповідні товарні позиції, товарні підпозиції, категорії, підкатегорії. І, і ось кількість груп у розділах і кількість товарних позицій у групах, вона дуже відрізняється. Тобто для різних товарів вона, ну, дуже різна. І коли ви починаєте визначати код згідно з У К Т З, ви повинні пам'ятати, що класифікація, класифікація товарів здійснюється за основними правилами інтерпретації. Таких правил інтерпретації існує шість, і всі вони, вони прописані в самому класифікаторі. Крім того, що вам прийдеться ознайомитися і ретельно вивчити ці правила інтерпретації, ви повинні звертати увагу на примітки до кожної групи, до кожного розділу, а також користуватися поясненнями до класифікатору У К Т З. Пояснення вони існують окремо і їх також можна знайти у вільному доступі.
Хотіла би зауважити, що визначення коду товару – це справа така дуже серйозна, до якої треба підходити відповідально, бо я вам вже казала, на що це впливає. І якщо ви невірно визначили код товару, то ви будете мати певні негативні наслідки від цього. Що потрібно знати, коли ви визначаєте код товару? Ну, по-перше, коли ви ознайомилися з основними правилами інтерпретації, ви будете розуміти, що вам треба знати про свій товар. Тому що класифікація, вона може відбуватися як за складом товару, так вона може відбуватися, наприклад, в залежності від принципу дії. Це залежить від того, про який товар йде мова. Якщо, наприклад, вам треба класифікувати, визначити код згідно з У К Т З на якусь тканину там, чи трикотажне полотно, то вам треба буде знати склад сировини у відсотках, яка кількість яких волокон, наприклад, міститься в цій тканині, там, синтетичні волокна, натуральні волокна, штучні волокна і так далі. Якщо мова йде, наприклад, про якісь машини та механізми, то вам знадобиться знати принцип дії тієї чи іншої машини чи механізму. Якщо мова йде про хімічну продукцію, органічну чи неорганічну, то вам знадобиться знати, наприклад, якщо це стосується органіки, вам знадобиться знати структурну формулу вашого продукту. Тобто все залежить від вашого продукту. Є товари, на які визначити код У К Т З дуже легко, а є товари, визначення коду яких потребує певних знань не тільки щодо самого товару, а і треба вміти правильно читати всі, як я вже казала, основні правила інтерпретації і ретельно вивчати примітки до кожної групи, тому що там, як правило, прописується, який товар включається до тієї чи іншої групи і який товар виключається, і на підставі чого. І також це стосується і пояснень до класифікатору. Тому якщо перед вами стоїть така проблема, що, наприклад, у вас якийсь дуже складний товар, і ви не можете самостійно визначити код, або навіть якщо ви його визначили, але ви маєте якісь певні сумніви щодо того, чи вірно ви визначили код, то я би рекомендувала вам звернутися до спеціалістів, які не тільки правильно визначать для вас код, але й видадуть вам відповідний висновок.